Всім привіт! Коротке відео. Сьогодні свіжина. Пхаємо ото нововведення, тушонка в такі пакети. Коротке відео просто, можливо, хто не знав. Отакі пакетики, напхано півлітри. До них отакий запайщик. Отак. Працює, чик. І мало запаяти. Отакий готовий вигляд. Запаяно все. Потім в автоклав. Отак вони йдуть. І запаковані. Місця маленько займають. сто штук сімсот гривень приблизно. Це спеціальні. Ця штуковинка запайщик. Модель отака. Зараз переверну. Отак. Саме з буквочкою Б, без букви Б він дешевший, цей в районі трьох тисяч. Але так, зручно. Пакетики у автоклав потім. І тушонка. Так, ще щось хотів сказати. А, зараз запаяємо процес. Спочатку нагріли, приклали отак. Оп, потекло. По інструкції один раз, я надійно три рази пропаяв. Все. Шов. Шов гарненький, нормальний. Ще можна там поставити силіконом, дату вибивати, але воно мені не подобається. І все. Дякую. Ще є одне нововведення для забою свиней у мене. Кому цікаво, пишем, знімем. Отак. Закидаємо в автоклав. Зараз присвітимо. О, просто накидаємо їх туди. Це зробив приспособу, щоб коли заливаю воду, вони піднімаються. То просто шпілька, отак. І дві сіточки наверх, гаєчкою закрутив і кусок рельси положив, і воно тоді не піднімається.
Автоклав бачили, робив сам. Отак накидано, це вже готові. Вчора ввечері закинули, сьогодні дістали. Треба поносити в погріб. Ну, отак працює. Дві хвилини передишка, поки розтопив. І далі до праці. І так з шести ранку і до, не знаю, мабуть, до часу чи до двох.